Я Саша з групи «Крихітка». Сьогодні ми поговоримо про техніку донесення творчих ідей. Як українська група, ми дуже багато знаємо про те, як складно донести будь-яку ідею, яка здається вам важливою, аудиторії, яка теоретично не є у полі вашого зору, але про яку ви підозріваєте, підозрюєте, що вона існує. Тож, коли вам здається, що у вас народилась свіжа ідея, зараз ми... Вам здається, що вона прекрасна, вона схожа на червоний капелюшик, який збирається пройти лісом до мети. Перше, що про що я хотіла би вам наголосити, що ви маєте переконатися, що ваша ідея варта цієї довгої прогулянки, тому що дуже багато людей викладають дуже багато часу на речі, які потім розчаровують їх самих наприкінці шляху. Ось, і тому я хочу вам сказати, що коли ви закохані у власну ідею, ви в неї вірите, ви підживлюєте її власною енергією переконання. І про те, що я хочу ще наголосити, оточуйте себе людьми, які вірять в вашу ідею. Це дуже важливо, тому що таким чином ви підживлюєте її ентузіазмом інших людей, і у неї є більше часу пройти через ліс без зайвих зусиль. От, що я хочу сказати наступне. Будьте свідомі того, що ви робите. Це дуже важливо, щоб адекватність і оцінка вашої ідеї відповідала тому, що ви в неї вкладаєте. Це достатньо просто, ми достатньо добре розуміємо, як часто люди, які нібито розуміють, де вони, для чого вони прийшли, вони не зовсім правильно і адекватно оцінюють свої зусилля, своє вміння і, що дуже важливо, свою мету. Я думаю, що цей епічний персонаж всім знайомим, і, в принципі, у неї була дуже енергійна ідея. Їй хотілося, щоб її побачили на телебаченні. Але ви бачите Марію Каллас, у якої була зовсім інша ідея – служити мистецтву. І коли ви хочете вийти на сцену, наприклад, щоб проголосити вашу ідею, або, наприклад, ви хочете е, написати навчальну програму, або ви хочете створити виставку, або ви хочете поступити в вуз, ви маєте дуже добре розуміти, для чого ви це робите. Тобто ви маєте сформувати вашу ідею одним реченням. Якщо в першому варіанті я хочу, щоб мене побачила, наприклад, моя спільнота, це має, ви маєте бути чесними з собою, ви маєте правильно озвучити. Або, наприклад, я хочу вразити конкретну людину, там, маму переконати, що я дещо. Або я хочу зважитись на вчинок. Але не треба її плутати з мистецтвом, не треба плутати її з галузями, до яких це не має відношення. Тобто ось про що я хочу сказати, що сформуйте свою мету чесно, сформуйте свою творчу ідею чесно. Можливо, творчість в процесі формування відвалиться і залишиться щось не менш суттєве, але те, що, можливо, вже на цьому етапі буде достатньо. Тобто, якщо ви зрозумієте, що насправді мені ось такий вчинок публічний або там стрибок з парашуту потрібен для самоусвідомлення чогось, і решта світу ні до чого, можна решту світу не смішити і не мучити.
Наступний слайд. Будьте послідовними. Я, ну, вибрала цілком знайомого персонажа з його е, своєрідною послідовністю, як ви бачите. Е, якщо ви сформували свою творчу ідею, якщо ви зрозуміли, як приблизно ви будете її доносити, е, будьте певні того, що у вас вистачить сил на наступні кроки. Тобто, якщо ви зважилися бути танцюристом, ви маєте розуміти, що окрім тимчасового стояння на сцені, окрім зйомок якихось шоу, для яких ви займаєтеся творчою працею, окрім того, що вас надихало, приклад інших танцюристів, у вас будуть робочі будні. І ось в робочих буднях найважливіше – це послідовність дій. Якщо там наш пан президент буде абсолютно, ми впевнені в тому, що він буде послідовний в тому, як він знайомиться з культурними феноменами, які раніше йому не здавались потрібними, ми будемо йому також, я думаю, що всі вдячні. Тому що він також виконує культурологічну функцію. Про що я хочу вам сказати? Будь-яка ідея, вона дуже хороша, коли вона є вчасною. І хочу вам звернути вашу увагу, там наш колектив вам зараз покаже, як, в принципі, прекрасна ідея, на яку нас надихнула аномальна спека, була нами втілена не зовсім вчасно, але тим не менш креативно. Зараз е, Стас і Коля роздають вам віяла, які група «Крихітка» отримала, коли температура впала до плюс дванадцяти. Тим не менш, ми все ще думаємо, що глобальне потеплішання буде, і ця ідея знов-таки стане вчасною на наступний рік. Ось, ми дуже пишалися цим, пишалися, говорили про це тиждень, шукали правильний картон, шукали правильну фотографію і отримали рівно тоді, коли спека закінчилась. Це, це власне, наш приклад того, як, можливо, не варто поступати, але така ідея з продовженням. Ось. Про що хотілося б також сказати. Вибирайте вірну аудиторію. Тому що коли ви хочете донести вашу творчу ідею вам доступним чином до людей, яким вона потенційно не може бути цікавою, ви витрачаєте всю-всю енергію, яку ви накопичували, нарощуючи, спілкуючись, думаючи про неї. Тобто, одним словом дуже легко перекреслити словом іншу аудиторію, яка їй не цікава, яка далека від цієї проблематики, дуже просто перекреслити всю вашу творчість. А я хочу вам сказати, що коли вас осяює творча ідея, це тимчасовий дар. І вона, як гелікоптер, який побачив вдалу, вдалий майданчик, присів, але якщо ви нею не скористались, якщо у вас е, забракло сили, можливості, часу, ентузіазму, вона так само може реалізуватись в будь-якому іншому місці. Якщо ви пам'ятаєте, був прекрасний приклад чат-рулет, е, який хлопець придумав, е, е, я так розумію, що всі знають, що таке чат-рулет, так?
Тоді я нагадаю, є сервіс, в який ви заходите, і він з'єднує вас з незнайомцем в режимі онлайн. Тобто, якщо у вас увімкнена камера і у людини з того боку увімкнена камера, вас з'єднує, ви бачите перед собою незнайомця і спілкуєтеся. Знов таки, група «Крихітка», в якій я граю, дуже довго хотіла використати це, дуже довго, це від появи сервісу до втілення протягом двох тижнів, використати це на концерті. Ми приїхали в Житомир, де нам вистачило трафіка, ми не змогли з'єднатися з невідомими людьми, які побачили би зал. І через три дні, через те, що нам не вистачило трафіка, це зробив американський прекрасний піаніст. І я думаю, що ви, повертаючись додому, сьогодні можете побачити, як це робиться. Так ось, хочу вам сказати, що якщо до вас прийшла ідея, поспішайте втілити з правильною аудиторією і зважайте на те, з ким ви спілкуєтесь. Повертаючись до моменту аудиторії, якщо, наприклад, ви не знаєте, як спілкуватись з вашою аудиторією, ви втрачаєте час на те, щоб переконати їх, що участь в вашій творчій ідеї донесенні, це також може бути їхньою творчістю. Особливо це актуально для України, для будь-яка ідея дуже важка на підйом. Я, можливо, думаю, що кожен з вас стикався, як дуже важко, спілкуючись, переконати людину по той бік, і щоб вона зробила щось з тобою разом. Тобто готовність українців відмовитись набагато вища, ніж готовність українців, українців погодитись взяти в цьому участь. Можливо, це національна риса, але мені здається, що саме долаючи бар'єр між спостеріганням і активною дією, ми можемо вийти на новий рівень всі, не тільки в творчості, а в інших галузях. Що ще я хочу сказати? Наочність – це дуже важливо. Я взяла тут приклад сторіборду рекламістів, тому що рекламісти – це, по-перше, галузь мені добре знайома, з якою я працюю. По-друге, це люди, які, намагаючись пронести свою творчу ідею, а ви розумієте, що там від народження ідеї до виділення на кошти на її реалізацію, будь-який рекламіст знає, що є приблизно десять-п'ятнадцять людей, у яких є проти. Нам не подобається це, нам не подобається це, ми хотіли би внести ось такий е, там план, ми би хотіли перевдягнути вашого головного героя, ми хотіли би поправити текст. Щоб вашу ідею прийняли швидко, або щоб вашу ідею зрозуміли швидко, навіть якщо ви вмовляєте батьків, що ви хочете поїхати самостійно, там, будучи неповнолітнім за кордон, ви маєте донести до людини повну візуалізацію, щоб вона побачила ту картинку, в яку вірите ви. Так як люди сприймають, особливо зараз, більшість інформації візуально, мені здається, що ви маєте, як брати Вачовські, які намалювали комікс «Матриці» і по якому зняли фільм, вони принесли повну розкадровку. Тому їм повірили, тому їм дали кошти. І коли ви щось задумаєте, замислите, театральний проєкт, ви маєте донести до людей, щоб вони побачили ту саму картинку, яку бачите ви.
Навіть якщо це вимагає там залучення якихось людей, які допоможуть вам візуалізувати, тому що не всі люди добре описують. Я зустрічаю дуже багато людей, у яких прекрасна ідея, яку вони не можуть сформулювати, не можуть просто донести своє переконання в ній, не можуть показати, як вони її бачать. Тож візуальність, мені здається, і наочність – це дуже важливо, особливо зараз. Слідкуйте за трендами. Особливо, коли ваша аудиторія трішечки старша за вас, і ви від неї залежите. Дуже важливо показувати людям, які готові видати вам бюджет на реалізацію творчої ідеї, або, наприклад, просто кредит довіри на реалізацію вашої ідеї, що ви розумієте, що ви робите, що ви більш актуальні, ніж вони на сьогоднішній день. Це допомагає дуже багатьом людям. І коли, там, наприклад, ви розмовляєте з вашими батьками, які там є в певних соціальних мережах, але не підозрюють про їх там використання раціональне в робочих питаннях або що, ви маєте цілком добре орієнтуватися в тому, що є зараз актуальними трендами, саме тому, чому це є трендом. Тому що зараз ясно, що події, які доходять до телебачення, там сильним запізненням доходять до нього, наприклад. Або там жарти, які зрозумілі інтернет-користувачам, абсолютно неадекватні, вимагають півгодинного пояснення тим, хто не цікавиться цією галуззю. Ось. І тим не менш, це вам допоможе вийти на рівень спілкування з такими, як ви, до яких ви звертаєтесь, до вірної аудиторії і до аудиторії, у якої є така ж енергетична потреба в новому, як і у вас, вашою новою творчою ідеєю. Спілкуючись з іншими, пам'ятайте, що є реальність інших людей, що вони від вас відрізняються, що у них так само ранок починається там з чаю і кави, але у них інші життєві пріоритети, у них інша мета, у них інше бачення творчості, вони інші речі вважають цікавими, модними і авторитетними. Тому дуже важливо розуміти, що коли ви спілкуєтесь своїм сленгом, своїми візуальними кодами, пам'ятайте, що ви звертаєтесь до іншої реальності. По-перше, це повага до співрозмовника, по-друге, це набагато більше збільшить ваші шанси на взаєморозуміння. Дуже часто я бачу помилки людей, які намагаються донести свою творчу ідею, вони спілкуються з людьми, від яких залежать, трохи зверхньо. Це взагалі, в принципі, риса, що об'єднує всю творчу молодь. Що вони зважають себе, що якщо на нас сів цей гелікоптер ідеї, ми краще, ніж ті люди, у яких зараз є можливості нам надати. Це невірно, тому що у них є просто інша реальність, і коли ви звертаєтесь до них, пам'ятайте про неї. Якщо ваша творча ідея потребує, і ви відчуваєте, <laughs> дякую, Ви відчуваєте, що вам потрібна підтримка людей, які можуть вплинути на громадську думку, на людей, які вам потрібні. Не забувайте підкри-, заручатись їх підтримкою. Наприклад, будучи, дуже багато молодих музикантів потребують, щоб про них писали більш досвідчені музиканти. І, наприклад, якщо про вас, або там ви прекрасний дизайнер, там ви розумієте, що участь в якомусь міжнародному конкурсі, ця статуетка, додає вам у вашому гонорарі. Або, наприклад, якщо ваша творча ідея е, знаходиться в рамках кінопродюсерства, ви берете щось зняти, збираєте щось поставити. Звичайна театральна премія або навіть знятий на телефон фільм, гарно змонтований, який отримав схвальні відгуки на, в авторитетних колах, додадуть вам плюсів, бонусів. Тож авторитетність. Тобто прекрасно, якщо у вас є е, там, авторитетність е, візуальна, там, і ви можете розмовляти там, по такому телефону там, і демонструвати, що у вас щось є. Набагато краще, коли це відбувається інакше. Мені здається, навіть зараз я продемонструю це. Да. Алло, Андрійко? Алло. Привіт. А ти можеш сказати, що ти я Андрій з бумбоксу? Вот, це Андрій з бумбоксу. Спасибі тобі. Я прямо зараз просто на сцені чекаю, читаю лекцію про те, як важно, важливо дружити з авторитетними людьми. Ти дуже вчасно зателефонував. <laughs> Спасибі тобі. Тож, ви бачите, що це дуже важливо, насправді, заручатися підтримкою друзів або підтримкою тих людей, які можуть додати вам вашу корзинку креативності, вашу корзинку довіри, один-два плюсики на зразок такого. Тож не соромтесь відправляти ваші хороші творчі ідеї людям, яких ви поважаєте, отримати від них схвальні листи, тому що також я часто читаю, часто бачу людей, які роблять щось цікаве, живуть в невеличкому місті, через це трішки комплексують, вважають, що великий світ подій знаходиться десь далеко, і вони не мають жодної підтримки, світ проти них. Це помилково. Треба спілкуватися, соцмережі, інтернет та друзі існують саме іншого. Тож авторитетність зовнішнього світу в якийсь момент вам обов'язково допоможе для донесення вашої творчої ідеї. Що ще я хочу сказати? Це дуже важливо. Створюйте вірну атмосферу для того, щоб доносити вашу ідею. Це місто Рівне. Це зал, який нам дали для виступу. За допомогою невеличких, зараз я покажу, шматків чорної тканини і ось таких речей, ми перетворили його ось такий зал, і концерт пройшов прекрасно. Ось. Тобто використовуйте візуальність, використовуйте всі враження, які ви можете е, справити на глядача для донесення вашої ідеї. Ось. Я так помовчу, щоб ви зрозуміли, про що йшлось.
Ось, ну і, і ще прекрасна команда. Я би хотіла запросити до себе. Без вашої команди у вас нічого не вийде. От Коля, Стас, Аня. Да. Якщо ви заручитеся підтримкою по команду, у вас все буде добре. Ось, спасибі за увагу. Це, власне, був весь наш виступ. Я думаю, що зустрінемось ще раз. Спасибі.